Коли ми перебуваємо у стресовому стані, через цей стрес вегетативна система вмикається і починає продуктувати велику кількість токсичних гормонів та нейромедіаторів, які потрапляють через кров в наші м'язи, у наші внутрішні органи. Саме тому через ці токсини ми відчуваємо тяжіння та біль у наших м'язах. Особливо на початку це відчувається у плечах та у шиї. Деякі в нас скований живіт. А саме тому, якщо ви перенапружуєте у стані стресу ваші м'язи більше, ніж вони стресують самі по собі через вегетативну систему та токсини у крові, ви, як би мовити, даєте сигнал, а я сильніша за тебе, я переможу цей стрес. Ми напружуємо м'язи, руки, ноги, сідниці, живіт. Сильно, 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 більше, ніж вони були напружені стресом. А потім розслабляємося. І от так, як інерційно спрацьовує наша вегетативна система, коли вона переробляє токсини, напружуючи наші м'язи, якщо ми їх напружуємо ще більше, а потім розслабляємо, запускається інша інерція – розслаблення та спокою. Отже, коли ви відчуваєте стрес, коли ви відчуваєте напруження у своїх м'язах, починайте напружувати їх ще більше у тій частині, яка відчуває напругу. А можете напружувати м'язи всього тіла. Напружили і обов'язково розслабили. Ще більше напружили до болю і обов'язково розслабили. Робіть цю вправу до тої пори, коли інерція розслаблення буде достатньо сильна, щоб ви відчували від цього спокій, розслаблення, умиротворення.